Скажемо слава нашому Господу за те, що Він іще нас сьогодні зібрав на цьому місці і так багато. Слава Йому, що Бог турбує наші серця, готує нас до зустрічі із Ним, бо ось-ось Він явиться у славі, щоби забрати нас у вічні оселі. Скажіть, що будоражить нині нас? Страшні тривоги чуєм всякий час, війни, цунамі, землетруси і безліч всякої спокуси. Хто думав, що оце застане нас, що будем бачити останній час, як стрімко вгору полетить прогрес і інтелекту штучного піде процес. Мінятимуть природні основи, ті, що збудовані на Божім слові, підроблять штучне, щось похоже. Але пильнуйте, це не Боже. Запустять дію штучні інтелекти, людей багато знищать на планеті, бо вони душі і співчуття не мають, вони свою програму виповняють. Далі прийде такий, що всіх пронумерує, на кожному значок свій проштампує, тоді не можна буде ні купити, ні продати тим, хто числа його не буде мати. Тепер стараються число це вичисляти. Ну, а скажіть, навіщо голову ламати? Так це ж число людське, не гоже, а ми чекаєм тебе, Боже, бо ти вже скоро з'явишся на хмарах, дай же не жити нам в примарах, побільше масла в каганці набрати. Готуй нас, Господи, тебе зустрічати. Як зрозуміти слово готуватись? Не, це значить від всього земного відірватись, любити ближнього, усім добром служити, бо ж нам прийдеться все це залишити. Досліджувати пильно Слово Боже, воно нас мудрості навчити може, а головне – початку мати, печатку мати від Ісуса, через котрого всі святі спасуться. А Він прийде і розшифрує усі коди, йому поклоняться усі народи, і тайна Божа раптом розвернеться, Христова церква в небо підніметься. О, як я прагну того часу тоже, щоби зустрітися на хмарах із тобою, Боже, і там з Ісусом в славі об'єднатись, щоб вже по вік віків не розлучатись. Слава Господу! Амінь.